Вкрай важливо брати паспорти особливо. І тут з практики відразу скажу, що потрібно збирати документи відразу, і особливо, якщо у вас буде адресна евакуація, зібрати речі потрібно завчасно. На жаль, досить часто на практиці буває, що люди починають пакувати речі, коли до них приїжджає хтось. І це витрачання часу на евакуацію, і особливо, якщо ситуація безпекова вже не дозволяє довго знаходитись, це може викликати певні там напружені ситуації, тому документи пакуємо відразу, завчасно, разом, бажано в пакеті, який не промокає, тримаємо біля себе і там не залишаємо ніде. Речі, як я сказала, евакуація – це не переїзд. На жаль, не буде змоги забрати багато речей, тому потрібно взяти речі, одяг на два сезони, не дуже багато, на холод і на тепло, аби були з собою. Також можна взяти речі, які дуже близькі до серця, можливо, якийсь фотоальбом, якусь каблучку бабусі можна взяти з собою, але знову-таки зважаючи на об'єми. І тут, говорячи про те, що взяти з собою, варто відмітити, що не варто брати з собою. Перше, те, що дуже часто трапляється, не потрібно брати з собою дуже багато їжі. Консервацію не потрібно брати. Досить часто я розумію, чому люди це роблять, але точно нагодують. Але їжа – це великі об'єми. Не потрібно брати з собою гуманітарні пакети, які видавали на прифронті. Це також можна буде отримати там на транзиті і в подальшому, але не варто брати це. Краще взяти з собою трошки там зимову куртку, але не консервацію.